Я хочу насправді почати з вас. От чому е, голова Офісу та Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, не так давно просто президент, офіційна делегація на чолі з президентом були в Сполучених Штатах. Чому зараз голова Офісу та віце-прем'єрка знову їдуть в Сполучені Штати?
Я думаю, дві обставини. Перша обставина, і вона більше стосується Єрмака і його зустрічі з Блінкеном, і з Салліваном. З Салліваном він і по телефону спілкується регулярно, але тим не менш, я думаю, що потрібно було не по телефону, а вживу поспілкуватися. Це ситуація, яка стала зараз для всіх зрозумілою. Війна затягується, як сказав Залужний, війна може потрапити в пастку позиційного формату, і це дуже небезпечно. І от е, зараз, мені здається, головна, головний виклик і для нас, і для наших західних партнерів треба визначитись стратегію. Не тільки з тактикою, а стратегією. Як нам бути спільно е, от в умовах цієї затяжної війни, щоб не, не допустити позиційної війни, щоб не допустити того, що Росія перехопить стратегічну ініціативу, тому потрібно з'ясувати ці питання. Безумовно, це напряму стосується і нинішніх проблем, пов'язаних з фінансовою допомогою, зависання, яке зараз є в США. А тут же друга мета – пробувати вплинути не стільки на Білий дім, скільки на конгресменів. І тут треба було довести не тільки необхідність військової допомоги. Я думаю, по військовій допомозі вирішить. А от є проблема з бюджетною допомогою. І саме тому пані Свириденко там була. Саме тому. Тому що є ризики того, що нам можуть в пошуках компромісу, бюджетного компромісу в США, трошки урізати загальний обсяг допомоги саме за рахунок тих коштів, які йдуть на наш бюджет. А тут у нас ще є зараз і певні проблеми з Європейським Союзом. Вони не такі великі, як США, а тим не менш. І от е, треба було вирішити два ці питання одночасно. Тут є ще один нюанс, який теж треба брати до уваги, тому що я постійно чую, чому Єрмак, е, і от весь цей оксюморон, тому що там є Єрмак, але формально офіційний керівник делегації Свириденка.
Угу.
Насправді для Зеленського Єрмак залишається таким головним спецпереговорником, як і раніше, ще з часів Мінського процесу, так і зараз. Плюс от його особисті контакти з Салліваном. І я думаю, що була ще третя мета, неформальна, неофіційна, про це чутки говорять різні, що була спроба навести мости з трампістами. Пробувати вийти, якщо не на самого Трампа, то на найближче оточення Трампа, і спробувати їх переконати зараз підтримати нас.
Намагалися з Трампом зустрітися?
Я думаю, ну, я не знаю, намагалися чи ні, знаєте, про це мають сказати люди, які там були, чи...
Просто вже ЗМІ виходять з цими меседжами, що з Трампом намагалися зустрітися.
Ну, ні, я думаю, що спроба була. Ну, е, е, слухайте, я не думаю, що е, Трамп зустрічався б з Єрмаком. Не та ситуація. А от довірені особи, потім проговорити, наприклад, там телефонну розмову Трампу з Зеленським, якісь сигнали, щоб Трамп дав добро своїм конгресменам проголосувати за допомогу Україні. От такі, я думаю, що спроби вони точно були. Інша річ, спрацює це чи ні, ми подивимося найближчим часом, ну, двадцять третього листопада і далі, як буде розвиватися ситуація. Але це гра не тільки на, зараз на допомогу, але й на перспективу. Тому що є, ну, певний варіант, сценарій, якщо Трамп переможе на президентських виборах, тому ми маємо зараз не підтримувати Трампа, але мати стосунки і з Байденом, з демократами, і з республіканцями, зокрема і з Трампом. Тому, в принципі, це, ця стратегія, вона є правильною, а як це спрацює, поки питання відкрите.
Ви згадали просто двадцять третє листопада, що після нього щось має стати. Поясніть глядачам.
Ні, ні, я поясню, да. Ну, про це вже багато писали, да, після Дня подяки конгресмени мають повернутися до розгляду питання голосування за підтримку фінансування України, Ізраїлю, Тайваню, ну і кордону з Мексикою.
Це день подяки.
Для нас це дуже важливе питання. І так вже більше двох місяців є затримка з фінансовою підтримкою України.
Ми про це ще взагалі окремо поговоримо, так.
Да. Тому от є велике сподівання, що двадцять третього це питання буде вирішено, або там трохи пізніше.
Дякую. Пані Іванно, мушу зараз вас запитати. Чому на таку, скажімо так, офіційну, офіційні перемовини їде голова офісу, так, а не міністр закордонних, закордонних справ, наприклад?
Це ви мене питаєте?
І я вас запитую як одну із представник опозиційної фракції.
А, ну то я, я, а, ну просто, ну, напевно, треба питати пана Зеленського, який відповідає за е, зовнішню політику і політику безпеки, як президент, який обраний, який має ці повноваження. Чому він вирішив наділити людину, яка за правовою нашою системою і за законами а, не має тих повноважень, а, і не мала би мати тих повноважень, от такими дорученнями, ну і, власне кажучи, е, такими завданнями. А, тому це питання, власне, туди, на Банкову. А стосовно того, ми бачимо, що це певною мірою, ну, така, знаєте, намагання продовження легітимізації цієї ролі, яку президент Зеленський надав своїй тіні панові Єрмаку. І, власне кажучи, як в очах українського суспільства, так і в очах наших міжнародних партнерів. Ну і, власне, я не очікувала якихось серйозних результатів з, ну, з цієї зустрічі, тому
Дякую вам.
Можна я?
що, що важливо, Для того, щоб досягти успіху у наших взаєминах зі Сполученими Штатами Америки, треба усвідомити кілька речей. Тут потрібна системна, кропітка, багатошарова робота. І та емоція, яка спрацьовувала, і досить і ефективно спрацьовувала, і те вміння, дуже якісне вміння президента Зеленського комунікувати з різними аудиторіями, яке спрацьовувало на перших етапах після початку повномасштабного вторгнення, воно на цьому етапі вже не працює. Цей рік емоцій, він закінчився. Зараз потрібно включати абсолютно всі щабелі і системності. А от просто одним там якимось набігом однієї зустрічі, однієї, однієї поїздки а, якихось високопосадовців чи іншої поїздки, а, воно не вирішуватиметься, на жаль. А, а ми зацікавлені в стратегічному і довготривалому результаті. І тут, до речі, мені видається, що теж дуже важливо зрозуміти, що ми мали би переключити максимально, та, Сполучені Штати Америки теж на, на інший підхід. Вони, коли говорять про, наприклад, свою війну в Афганістані, вони говорять, ми не воювали війну двадцятирічну, а воювали двадцять однорічних воєн.
Угу.
Так от, питання в тому, що і Сполучені Штати Америки не мали би мислити короткотерміновими, нагальними завданнями і очікуваннями стосовно там результатів контрнаступу, звільнення якихось неймовірних територій, а мали би мислити інструментами, які дадуть можливість досягти цих стратегічних цілей, які важливі як для них, так і для нас. І от тут наш підхід такий стратегічний, системний, багатошаровий, він точно так само має е, дуже серйозне значення, його треба відновити, і для цього треба включити і ем зе ес, і парламент повноцінно, і, е, відповідно, і Офіс президента, і е, різні, різні частини уряду, і громадські організації, взаємодії з ними е, це робити. І тоді, ну, я переконана, що нам має вдатися.
Я хотів би зробити одну репліку. Ми насправді, ви відправляєте нас до Офісу президента, ми намагалися підключити в цей ефір радника голови Офісу пана Подоляка. Так само ми намагалися підключити заступника голови Офісу президента пана Сибігу, але ну, наша гостьова з ними так нормально не списалась, вони не відповіли. Пані Олександро, знову ж таки, повертаюсь до ваших зв'язків у Сполучених Штатах Америки. Взагалі, що вони кажуть вам про цей візит? Які результати цього візиту пана Єрмака та пані Свириденко?
Ну, насправді я скажу, що були досить позитивні відгуки, і я розумію, чому, скоріш за все, поїхав саме Єрмак, а не Кулеба, тому що все ж таки Єрмак є візаві Саллівана.
Поясніть.
І зараз ключове, хто має говорити, це має говорити Салліван з Єрмаком. Чому? Тому що, я поясню просто, чому.
А чому не Блінкен із Кулебою?
Тому що зараз головна проблема, яка в нас виникла, і вона була дуже, скажімо так, озвучена напряму нашим головнокомандуючим генералом Залужним, це проблема відсутності стратегії, куди ми рухаємося далі. Я була якраз, чесно вам скажу, за два тижні до візиту пана Єрмака, ми їздили делегацію, я два тижні провела в Сполучених Штатах. І ключове питання, яке мені задавали кожен конгресмен і кожен, кожен сенатор: який ваш план? Ми хочемо бачити ваш військовий план. Ми готові вам дати не шістдесят навіть мільярдів, які зараз закладені, там, ну, майже шістдесят два. Ми готові дати більше або менше, але ми хочемо розуміти чіткі кей пі ай, які ви досягнете за ці гроші. Тому що вони хочуть розуміти, що, наприклад, якщо вони нам дадуть там не на сто шістдесят п'ять кілометрів, а на триста кілометрів атакамси, певну кількість тої-тої зброї, певну кількість такої-то зброї, я не буду озвучувати, про які ми говорили, то ми, наприклад, зможемо там, не знаю, деблокувати один порт, який нам буде додатково приносити таку-то кількість грошей.
Угу.
Або нам треба, скажімо, там така-то кількість патріотів, щоб ми могли закрити повністю зерновий коридор, більше торгувати і бути більш а, самодостатніми. І це якраз оця вся політика, вона формується а, в National Security Council, яку очолює пан Салліван, і саме звідти йде, йде розуміння і співпраці з Пентагоном, яку зброю нам видають і скільки її нам видають. І друга проблема, з якою ми стикнулися, і це теж питання в першу чергу до їх Міністерства оборони, і я знаю, що скоро будуть окремі ще спеціальні візити, а це а, питання поставок зараз в Україну, які знизилися. На початку війни я особисто говорила тоді із Міністерством оборони, нам казали, що навіть ті поставки, які очікуються до кінця року, вони всі будуть виконані. В першу чергу мова йде за сто п'ятдесят п'ятий калібр, тому що як тільки я побачила, що Хезболла напала на Ізраїль, вони почали стріляти артилерію, а ті відстрілюватись, перше, що стало для нас проблемою, це, це сто п'ятдесят п'ятий калібр, який, зрозуміло, поїде в Ізраїль. І друга проблема, яка може у нас стати, це е, ракети для патріотів, тому що, вибачте мене, залізний купол не збиває балістику. Вони збивають, ну, щось типу ер пе ге, тобто по ним щось типу нашими осами луплять. Я не знаю конкретно. І в чому проблема? Що ми якраз зараз маємо говорити з Пентагоном, ми маємо говорити з військовими, щоб ці поставки не зменшилися. І ми маємо в першу чергу переконувати їх, тому що гроші якраз на поставки ще є, а от зброя не їде.
У нас якраз ще окрема тема взагалі про поставки, про зброю.
Окей.
Чим успішний був, власне, візит Андрія Єрмака? Бо ви просто сказали, що дуже добре відгукуються.
А, дивіться, те, що я питала в, в знайомих конгресменів, те, що питала в Держдепі, сказали, що досить був непоганий візит. І я так розумію, що американці на це подивилися з точки зору, коли вони можуть напряму озвучити всі свої проблеми. І той список, який реформ був передати, який був переданий, коли був президент Зеленський, він зараз більш уточнений був. І я так розумію, що досить багато говорили про те, і це те, чого зараз хочуть бачити американці, і вони зі своєї сторони над цим працюють, це запуск, локалізація виробництва в Україні.
Угу.
Це єдине, що нас може врятувати зараз. Але проблема в тому, що там більше зараз проблема навіть в американцях, ніж нас, тому що європейці рухаються швидше. Якщо, наприклад, взяти ту ж B A E Systems, вони ту, вони, їх офіс в Лондоні швидше працює, відкрив вже тут представництво, ніж, наприклад, американське. І а, ми зараз намагаємося з Держдепом знайти, як спростити процедури, щоб там, вибачте, одна ліцензія, там, отримання дозволу або один лист не займав не півроку, а, скажімо, там кілька тижнів.
Дякую дуже. У нас на прямому зв'язку зі Сполучених Штатів Америки кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш. Пане Остапе, доброго вечора. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, чую добре.
Дякую дуже, що доєдналися до нашого ефіру. Ми вас дуже, правда, чекали. Остапе, Андрій Єрмак, пані Свириденко були в Сполучених Штатах з офіційним візитом. Загалом, що насправді там відбувалося? Я знаю, що ви слідкували за цим візитом, що залишилося за кулісами?
Ну так, вже трохи сказала пані Устінова перед тим, про що говорила. Дійсно, бачився Андрій Єрмак. Були різні зустрічі, були зустрічі в Держдепі з Ентоні Блінкеном, були зустрічі в Раді з національної безпеки з Джейком Салліваном, іншими радниками з інших країн, також в Конгресі. Дуже важлива зустріч зараз у ці дні, коли розглядається досі не вирішена, а підтримка України, її майбутнє, в якому вигляді її розглядати. Говорили також, якщо ми говоримо про економічне, економічну складову, були зустрічі з інвесторами, аби залучити приватні інвестиції на випадок того, якщо міжнародна підтримка буде зменшуватися. В принципі, так, йшлося про те, аби цю підтримку продовжувати надалі, аби тримати її хоча б стабільно, якщо не нарощувати. Про ці а, речі йшлося. Піднімали питання, як Україна готова а, слідкувати за прозорістю цих поставок, за прозорістю використання коштів, які Сполучені Штати надають Україні. Йдеться про бюджетну підтримку, йдеться про також використання коштів або, або прямої іншої а, військової допомоги. Ці речі турбують американських законодавців, а, передовсім також законодавців із республіканської партії, які це питання озвучують. Тому про всі ці речі говорили. А, цей візит був кілька днів тут у Вашингтоні. А, можемо такими підсумками поділитися.
Дякую дуже вам за вичерпну відповідь. Прям вибили всі наступні запитання. Молодець. Е, ну, насправді, українські ЗМІ зараз пишуть про те, що Єрмак, е, ну, і, власне, Володимир Фесенко так само цю тему в ефірі підняв, що Андрій Борисович Єрмак намагався зустрітися з Трампом. Чи ви можете якось прокоментувати цю історію, чи це правда, чи неправда?
Чесно кажучи, не чув цієї інформації, підтвердити не можу. Від Дональда Трампа ми теж цього не чули. Ми знаємо, що а, він багато часу проводить у Флориді у своєму маєтку або в Нью-Джерсі. А в Вашингтоні був Андрій Єрмак. В той час, якщо не помиляюся, не було Дональда Трампа в Вашингтоні. Ну, цієї зустрічі, принаймні публічно про неї ніхто не говорив і, наскільки ми знаємо, її теж не було. Чи були якісь намагання домовитися про, про такі зустрічі, ми не знаємо. Знаємо так, пам'ятаємо, що Володимир Зеленський запрошував Дональда Трампа відвідати Київ в одному з інтерв'ю своїх останніх для американських каналів. Дональд Трамп сказав, що це, на його думку, не на часі, що він, мовляв, не хоче втручатися в а, переговори між адміністрацією Байдена і Володимиром Зеленським. Цю а, пропозицію він відкинув. Чи були якісь намагання від Андрія Єрмака вийти на Трампа? Ну, не знаю цього.
Крім офіційних, скажімо так, офіційних даних і офіційних звернень, чи відомо вам ще якісь дані про результати цього візиту, власне, що, що досягли Єрмак та Свириденко?
Ну, йшлося, власне, про те, ну, не, не потрібно було очікувати якихось проривних результатів, чи тим паче підписання якихось так інших речей. Ми розуміємо, так, цей візит був таким візитом, коли звіряються годинники, і особливо перед Новим роком, коли наголошується на тих питаннях, які важливі для України. Я не знаю, чи варто було очікувати так якихось важливих рішень чи зміни політики Сполучених Штатів від цього візиту, радше ні. Йшлося про те, аби тримати а, на зв'язку так цю співпрацю, узгодити позиції, а, які є в адміністрації Білого дому, узгодити а, бачення також із Конгресом, наголосити Конгресу на тому, аби ця підтримка була важливою, продовжувалася. Я знаю, що про це говорили з американськими сенаторами, в тому числі, а, і намагалися донести цей меседж. З того, що ми чули від американських сенаторів і конгресменів, які бачилися з, з українською делегацією, вони кажуть, що почули відповіді на ті питання, які їх турбували, і спробують питання України вирішити якомога швидше. Ми знаємо, Чак Шумер, це лідер демократів у Сенаті, пообіцяв зайнятися розглядом цього питання зі свого боку, з сенатського боку після Дня подяки, це двадцять восьме листопада.
Угу.
Будемо стежити за цим.
Я, власне, хотів вас запитати, ми трошки перескочимо з теми на тему, але от ми бачили, що президент Джо Байден підписав тимчасовий бюджет без допомоги Україні. ЗМІ повідомляли, ви тільки що згадали, що е, об'єднаний пакет законопроєктів, який включає допомогу Ізраїлю, Україні, Тайваню е, про, та посилення кордону, планують розглянути у Сенаті після Дня подяки. А, ви уважно стежите та, за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Тож, ну давайте так, які е, наші реальні очікування стосовно підтримки подальшої Сполучених Штатів Америки? На що нам сподіватися? До чого нам готуватися навіть?
По-перше, думаю, так важливо пояснити, бо, а, можливо, не всім глядачам зрозумілі ці нюанси, які законопроект підписаний, що включено, що не включено. Цей а, тимчасовий бюджет на фінансування уряду Сполучених Штатів – це, це окремий законопроект, так, окремо від цього запиту, який ми бачили від Білого дому раніше на фінансування України, Ізраїлю, а, Тихоокеанського регіону, південного кордону Сполучених Штатів. Тобто це, що зараз ухвалили, підписали, це а, якби на, на кілька місяців до дев'ятнадцятого, до другого лютого, дев'ятнадцятого січня, другого лютого а, передбачає фінансування уряду Сполучених Штатів. А за цей час Конгрес має вирішити суперечки міжпартійні, міжпалатні і, власне, і дійти згоди, в якому вигляді розглядати питання України. Зараз а, частина республіканців в Палаті представників і в Сенаті наполягає на тому, аби доєднати до а, фінансування України питання а, посилення охорони південного кордону Сполучених Штатів.
А в запиті Байдена, до речі, це також прописано, є ці витрати. Втім, деякі республіканці бачать їх трохи по-інакшому. Вони пропонують більш рішучі заходи, більш, можливо, якісь а, серйозні кроки для того, аби посилити цей кордон. І, власне, вони зараз хочуть підготувати свій пакет, своє бачення, як це потрібно ухвалити. Демократи, вони, в принципі, не проти ідеї а, виділити гроші на охорону південного кордону, тільки в них відрізняються бачення, яким чином це потрібно робити і де спрямов... куди саме спрямовувати ці гроші. Думаю, що нас чекає далі, до чого готуватися? Готуватися до того, що будуть тривати суперечки, дебати в Палаті представників, в Сенаті. Також будуть тривати переговори з Білим домом щодо того, в якому вигляді погоджувати це фінансування. А, тому що а, чи одній стороні, чи іншій стороні, так виглядає зараз, потрібно буде йти на компроміси і або відмовлятися від якихось а, своїх певних положень для того, щоб а, ухвалити це фінансування в цілому. Білий дім, ми знаємо, категорично налаштований, що потрібно це голосувати пакетно, що не потрібно відділяти Ізраїль від України, що не потрібно відділяти інші а, запити на видатки, і що той пакет, який подав Джо Байден, має бути проголосований разом в цілому. Йдеться, нагадаю ще раз, Ізраїль, йдеться про Україну, йдеться про а, Індо-Тихоокеанський регіон, йдеться про а, підсилення а, кордону Сполучених Штатів. Ми знаємо, республіканці деякі хотіли, і, в принципі, Палата представників це вже зробила, розглянула пакет для Ізраїлю окремо, це не отримало а, погодження і підтримки в Сенаті. Зараз нас після Дня подяки, принаймні після того, як повернуться конгресмени, сенатори із канікул а, осінніх, нас чекає період, власне, цих переговорів і погодження цих речей.
Угу.
А, так виглядає, що, а, ну, в принципі, голоси на підтримку України є. Є в Палаті представників, є в Сенаті. Питання в тому, в якому форматі зараз вони домовляться це погодити, але для України, знову ж таки, питання критичне в часі. Кожен день, ми знаємо, вартує життів українських військових, українських цивільних. І, і власне, головне питання в тому, наскільки швидко зможуть це погодити теж.
Пане Остапе, останнє питання, я вас відпускаю. У зв'язку з тим, що у вас є просто контакти у конгресменів, з конгресменами, так? Ми таких контактів не маємо. Зараз «Нове время» випустило статтю, буквально коли ми з вами проводимо цей ефір, і вони дали таку цитату, що Єрмак піднімав тему проведення виборів в Сполучених Штатів, Штатах Америки наступного року. Він говорив, що вибори – це погано, що він проти них і їхнє проведення зараз нереалістичне, але й також говорив, що є план закінчення війни вже у двадцять четвертому році, але коли його питали, в чому саме цей план полягає, то він не відповідав. Це джерела ен ве говорять. Чи відомо вам про щось про вибори і про якийсь план закінчення війни на двадцять четвертий рік? Чи говорили це, власне, з американцями наша делегація?
Цю тему Андрій Єрмак підіймав також публічно. У нього був виступ в одному з американських аналітичних центрів напередодні своїх зустрічей з конгресменами.
А, говорив він про а, тему перемоги України а, в наступному році, втім не уточнив, який саме план у Володимира Зеленського є. А, сказав, що цей план є, але деталей він не надав. Щодо виборів, не знаю, чи говорили з про це за закритими дверима. Раніше були так розмови, ми знаємо, Ліндсі Грем, американський сенатор, висловлював припущення ще кілька місяців тому про ці вибори.
Угу.
А, не знаю, чесно кажучи, чи говорили вони зараз конкретно а, про те, чи проводити, чи не проводити їх, і яке бачення в Офісу президента щодо цього. А, про план перемоги, вочевидь, Андрій Єрмак говорив, але, знову ж таки, деталей, деталей ми не почули, намагалися це з'ясувати, не отримали ми якогось роз'яснення.
Але без деталей, так? Дякую дуже вам, Остапе. Це був Остап Яриш, кореспондент «Голосу Америки». Дякую, що знайшли час.
Дякую вам.